Доброго дня! Хочу познайомити вас з двома сортами Міні-Діана і ще один сорт, великий кущик, це Medperl Rose. От такі два кущика, вони такі різненькі, міні-Діаночка, крохотуля, така дюймовочка і великий Medperl. У нього квітки у Medperl п'ять сантиметрів в діаметрі, а у Діани чуть поменьше. У неї вся шапочка чуть більше розміру одного цвітка. Так, чуть-чуть. От така шапочка. Ну, я не знаю, це перше цвітіння, мабуть, воно буде і крупніше. Подивимось. От такі квітки. Різні, дуже красиві. Дякую, до побачення.